Поляк на надувному матрасі намагався вступити до армії Російської Федерації. Анна Львова, Польське радіо для України. І найважливіше – вітаю. У ніч проти 5 серпня естонські прикордонники затримали 49-річного громадянина Польщі. Чоловік намагався переплисти річку Нарва на надувному матраці. Ціль – потрапити до Російської Федерації і вступити до армії Російської Федерації. Під час обшуку у нього знайшли проросійську символіку. Слідство встановило, що поляк прибув до Естонії із Сербії. Його затримали та взяли під варту на 2 місяці. Обвинувачення – участь або й підтримка акту агресії іноземної держави. Головна прокурорша Естонії заявила, що це непряма загроза безпеці Естонії та всіх країн ЄС. Естонія наголошує, що кордон із Російською Федерацією – це зовнішній кордон Європейського Союзу, і він охороняється особливо ретельно, тим паче зараз. Такі випадки, вони, на жаль, не поодинокі. Раніше Польща розпочала розслідування проти своїх громадян, які воюють на стороні Російської Федерації або ж поширюють пропаганду. Навесні 25-го року у Фінляндії засудили до довічного ув'язнення командира угрупування «Русіч» за воєнні злочини в Україні. Чи зможе Європейський Союз ефективно стримувати іноземців від приєднання до армії Російської Федерації та захищати свої кордони? Що ви думаєте про це? Пишіть у коментарях.